Добрий день, пані та панове! Сьогодні на вашому святі вас вітає громадська організація «Спадкоємці Богдана Хмельницького».
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче жаль молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, дзвін, дзвін.
Славно військо шикувала, не знавши стій, не шевелись, так славні полки козацькі: Лубенський, Гадяцький, Полтавський, шака була, як мак цвітуть, як грянуть, сотнями ударять, перед собою списи наставлять, то мов мітлу заметуть. Слава козацтву! Зараз запрошую на вокальне шоу.